Як нашим військовим вперше вдалося збити російський літак А п'ятдесят? Українців запрошують майструвати F P V-дрони у себе вдома. Що для цього треба? Як невідомі намагалися вдертися до оселі українського журналіста Ніколова та ексклюзиви із Давоса. Це дайджест новин Несеться. Українські військові вперше збили російський літак А п'ятдесят. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Ви, мабуть, чули вже новину про це. А я вам розкажу усі відомі деталі цієї операції. Отже, А п'ятдесят та ще повітряний командний пункт Іл двадцять два українські військові збили вчора ввечері над Азовським морем. Інформація про це почала ширитися майже одразу. Утім, офіційних коментарів на той час ще не було. А от джерела Суспільного повідомили, що літак А п'ятдесят чергував у районі Кирилівки на Запоріжжі. Там його, власне, і збили. До речі, Росія у двадцять другому році мала не так і багато А п'ятдесят, лише три таких літаки і шість його модифікацій. У Росії теж декларують, що А п'ятдесят бачить цілі на дальності до чотирьох сотень кілометрів. Не лише повітряні, а й навіть наземні. Окрім того, цей літак наводить зенітні ракети від С чотириста, заявляли раніше в Р Ф. Екіпаж сягає до шістнадцяти осіб, з яких більшість – оператори радіолокаційного комплексу.
Це е, літак, який забезпечує всю повітряну армаду Росії інформацією стосовно даного контрольованого ним простору. І така втрата – це дуже для них серйозно. Це, е, окрім грошей, окрім персоналу, це, ну, серйозна втрата. В грошах це від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мільйонів доларів.
А от повітряний командний пункт Іл двадцять два чергував в районі Стрілкового на Херсонщині. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі, запросив евакуацію та викликав швидку й пожежників. Офіційно ж знищення російської авіації у військовому керівництві України підтвердили тільки сьогодні. Про це написав головнокомандувач Залужний та опублікував відео, де видно рух збитих літаків. Пізніше публікацію про збиття зробили й у повітряних силах. Крім підтвердження ураження авіації, там натякнули: далі буде, ймовірно, варто очікувати на подібні новини й надалі. Командувач повітряних сил Микола Олещук у своєму дописі написав: «Це вам за Дніпро». Він мав на увазі трагедію річної давнини, коли росіяни вдарили по житловій багатоповерхівці. Тоді загинуло сорок шість людей, серед них шестеро дітей. Речник повітряних сил Ігнат пізніше опублікував фото підбитого Іл двадцять два.
Він написав, що хоч літак і дотягнув до аеропорту в Анапі, але відновленню не підлягає. Отже, як саме уразили літаки, українські військові поки не коментували. Утім, експерти Defense Express припускають, вірогідним варіантом може бути робота установки «Петріот». Для аналізу вони використали дані об'єктивного контролю, які виклав сьогодні Залужний. Це те відео, на якому рухаються літачки. За допомогою цієї інформації у виданні Defense Express приблизно оцінили, наскільки близько до лінії фронту необхідно було підтягти П П О, адже дальність ураження «Петріота» може становити до ста шістдесяти кілометрів. Так от, експерти припускають, що для ураження авіації «Петріот» могли розмістити буквально впритул до нуля. Це ризиковано, адже тоді габаритний та маломобільний зенітний ракетний комплекс міг бути в зоні ураження ворожої артилерії. Саме тому в Defense Express називають цю операцію унікальною. Для росіян це значні втрати та прогалина в їхній системі протиповітряної оборони та управління авіацією, вважають у виданні. Якщо говорити про підбитий Іл двадцять два, то це вже не перший такий літак втрачає Росія. Повітряні сили вже збивали Іл двадцять два у квітні двадцять другого року. Втім, в Росії це підтвердили тільки у лютому наступного року. Ще один літак збили у червні двадцять третього року під час так званого повстання вагнерівців. Російська сторона взагалі поки ніяк не коментує збиття своєї авіації. Речник Кремля Пєсков заявив, нібито нічого не знає про знищення двох стратегічних літаків військового зв'язку та радіорозвідки і перевів стрілки на Міноборони Р Ф. Але на брифінгу відомства теж жодної інформації не озвучили. Українці зможуть збирати F P V-дрони для військових просто в себе вдома. Принаймні до такої активності закликає міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Далі розкажу, як це може працювати. Ініціативу запустили за допомогою проєкту «Народний дрон» від Victory Drones. Ви можете зареєструватися на безкоштовний інженерний курс. Участь може брати будь-хто, головне – готовність вчитися, йдеться в проєкті. Організатори обіцяють верифікувати дані в анкетах, щоб серед слухачів були виключно українці. Протягом двох тижнів спеціалісти проведуть сім онлайн-лекцій наживо, які будуть потім доступні і в записі. Вони навчатимуть, як удома збирати семидюймовий F P V-дрон, дадуть необхідний для цього перелік компонентів та матеріалів. Їх необхідно буде придбати самостійно. Випускників курсу обіцяють додати до спільноти інженерів, де можна буде ще й отримати пораду. Готовий F P V-дрон спочатку надсилатимуть інструкторам Victory Drones. Безпілотник проходить перевірку якості і випробування з вагою, Якщо тест успішний, то дрон передадуть вже військовим і далі його будуть використовувати проти ворога. Ініціативу вже почали впроваджувати. Понад сто дронів учасники курсу передали захисникам, пишуть на сторінці Victory Drones у Фейсбуці. Понад вісімдесят відсотків з них надійшли на перевірку вже в робочому стані. Решту дещо довелося доопрацьовувати. Перелік комплектуючих ви знаєте вже під час реєстрації. Приблизна вартість одного F P V-дрона без батареї виходить трохи більше тринадцяти тисяч гривень, а з батареєю близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу пропозиції збирати дрони самостійно в себе вдома, і поділіться, будь ласка, думками, чи готові особисто ви це робити. До помешкання журналіста-розслідувача Юрія Ніколова ломилися невідомі та обклеїли вхідні двері папірцями із вимогами йти служити. Про це він написав у себе на сторінці у Фейсбуці. Юрій Ніколов – той самий журналіст, який опублікував розслідування про масштабну корупцію в Міністерстві оборони України під час закупівлі продуктів для війська за цінами у кілька разів вищими за ринкові. Пізніше відео із нападом на двері опублікували одному з телеграм-каналів. Відео пояснили підписом: військові приїхали з нуля на ротацію та вирішили передати повістку одному відомому журналісту. Тільки цікаво, коли військові на ротації почали роздавати повістки, намагаючись увірватися до приватної оселі. Ще один телеграм-канал опублікував вирваний з контексту шматок ефіру «Української правди». Там Ніколов називає президента Зеленського ухилянтом.
Слухав, і я чітко зрозумів, що Зеленський реальний ухилянт. От всій історії Верховного Головнокомандуючий реально ухилився від своїх обов'язків очолювати країну, яка воює. А, ми ж не знали, а треба воювати. О, а я ж не хотів. І от Зеленський, а чим він відрізняється у цьому плані від ухилянта? Мало чим. Ну, але це політична історія.
У підписі зазначено, що нібито військові прийшли до Ніколова саме після цього відео, хотіли запитати, чому він не воює. Ніколов не виключає, що інцидент стався саме через його слова в ефірі, адже колеги відразу після ефіру сказали йому «чекай відповіді», розповів він «Детектор медіа». За словами Ніколова, в цей час він був не вдома, а в квартирі була мама журналіста. Він додає, керівник Нацполіції вже знає про ситуацію. Найближчим часом в поліції можуть відкрити кримінальне провадження за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Провокацію біля дверей журналіста дійсно можна розцінювати як перешкоджання діяльності журналіста. Про це говорив голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Тим часом у Швейцарії триває Всесвітній економічний форум. Вчора у Давосі відбулася четверта зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру. Участь у ній брали вісімдесят одна країна та міжнародна організація. Сьогодні офіційне відкриття форуму. У Давосі працює моя колега Олена Куренкова. Вона робить для вас репортажі та аналітику подій в світі. І далі розкаже, які теми будуть обговорювати найближчі дні на форумі і чого очікувати Україні від цих розмов.
Вітання глядачам Несеться із самого серця Альп і багатосторонньої дипломатії Всесвітнього економічного форуму у Давосі, який стартує якраз п'ятнадцятого січня і триватиме до дев'ятнадцятого. Основна тема цьогорічного Давосу – це Rebuilding Trust, тобто відновлення довіри. Програма форуму умовно поділена на чотири тематичні блоки – це безпекова співпраця, збільшення робочих місць, штучний інтелект і кліматичні питання. Найбільше стосуватиметься України саме перший пункт. І на основних платформах Давосу, і в Українському домі тут цими днями будуть обговорювати питання довгострокової допомоги для України, а також посилення збройної підтримки, відбудову України і формулу миру президента Зеленського. Він і сам виступить зі зверненням на форумі завтра, шістнадцятого січня. У Зеленського у Давосі заплановані також двосторонні зустрічі із представниками Європейського Союзу і НАТО, як він анонсував, щоб підтримати динаміку євроатлантичної інтеграції України, а також із лідерами держав і великих бізнесів, щоб посилити оборонний потенціал країни. Крім Зеленського, завтра на форумі виступатимуть голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, радник президента США із нацбезпеки Джейк Салліван, прем'єр Китаю Лі Цян, який проігнорував зустріч щодо української формули миру чотирнадцятого січня. Крім цього, тут у Давосі представлені дві українські локації, які покликані більше розповісти про війну проти України шляхом виставок і дискусій, в яких, як очікується, візьмуть участь і президент Зеленський, і президент Польщі Анджей Дуда, і пані Пріцкер, спеціальна представниця Сполучених Штатів із питань економічного відновлення України. До слова, з дві тисячі двадцять другого Україна також орендує російський дім у Давосі, перетворивши його на дім російських злочинів, які та чинить в Україні.
Тим часом президентка Швейцарії анонсувала півтора мільярда франків допомоги Україні з дві тисячі двадцять п'ятого до дві тисячі двадцять восьмого року. У фокусі буде відбудова України. Такі новини прозвучали під час спільної прес-конференції із президентом Зеленським. Слідкуємо за заявами на форумі і надалі усі оперативні оновлення з Давосу читайте в нашому телеграмі і слідкуйте за новими відео на YouTube-каналі.